Здивовання, що робиться. <laughs> Ми не могли поняти, що робиться. Ми не знали, що наші наступають і гонять їх шию так крепко.
І не збираємось отримувати російських рублів.
Одні крехтали, другі стонали, ну, в крові багато, грязі багато, понімаєте?
На жаль, частина особ літнього віку, вже досить літнього віку, у яких були вже досить серйозні хвороби, їм потрібно групу інвалідності давати, а не кудись там до військової служби залучати.
Оцей операційний стіл, він отут стояв немножечко посередині, вони тут надавали медичну допомогу. Одні сиділи на стільцях, другі в коридорі сиділи. От час була в приймальному відділенні, людей були там. Чоловік до 50. До 50. Значить, були і поранені, були і медики військові. Вони обходили всі наші приміщення, вибрали, де можна проводити операції або якісь перев'язки, в общем, приміщення для надання першої медичної допомоги. В частності, отут вибрали оцей буфет. От, занесли сюди операційний стіл, до сих пор його не убрали звідси. От, і тут надавали теж медичну допомогу. І дуже було багато пострадавших, одні крехтали, другі стонали, ну, в крові багато, грязі багато, понімаєте, питалися, що ну, хоч якийсь слідом наводити якийсь порядок, тому що ну, безлад, страшний був безлад у приймальному відділенні. Після надання медичної допомоги в цей же ж день, 6 вересня, десь близько 17 годин, вони всією бригадою погрузилися на свої Урали і виїхали звідси. Були здивовані, бо ніякої інформації не було про продвіження наших військ. От, і тому не знали, що робиться, і не знали, що за скорость така пересування їхня. От. Ну, а потім уже, коли 7 числа зайшли другі військові, вийшли на крильцо, дивимося, а там наші флажки, звісно, нашій радості не було меж.
Ой, ужас, кошмар, як вони приходили. Вони, по-моєму, нас боялись. Це якийсь жах. Це ж треба в лікарняний заклад іти з автоматами, держати палець на курку. Чоловік 15-20 одного везуть же ж. З автоматами, з усім везуть в приймальне відділення. Ми думаємо, боже, чи, ну що ж це десант такий висаджується. Вони одного пацієнта привезли. Або привезуть на рентген. Точно така ж картинка, видно мені з вікна. Автомати всі, оце ж на перевіз, чи як це називається, палець на курку обов'язково. Пропонували отримувати заробітну платню в рублях, в російських рублях. Ось. Ну, ми відмовилися, ми навіть не, ми думки такої не допускали. По-перше, ну, зрозуміло, що вони для нас окупанти, хоч вони себе позиціонували як освободителі. Ми звільняємо і Харків звільнимо, і обов'язково звільнимо, за 3 дня Харків звільнимо, вас уже звільнили, і вам треба переходити на російські рублі і працювати в державі. Я кажу, в якій державі працювати? В державі Росії <laughs> працювати, в Російській Федерації.
Таке пропонували нам.
Що ви їм відповідали?
Ми відповідали, що ми в цьому не потребуємо їхніх рублів, ми працюємо в Україні. У нас є договір з Національною службою здоров'я України, ми отримуємо заробітну платню в гривнях, вчасно, ми навіть письмово написали, вчасно і в достатній кількості. І не збираємося отримувати російських рублів. Виглядало, да, ультиматум, тому що коли заходили з порога, говорили, що ваш колега сидить, як же ж так було висловлено, що він у вас сидить і буде довго думати за те, що він саботував наші там пропозиції, чи якось так було сказано. Це з цього розмова починалася.
А колега це який колега?
Колега з сусіднього району, тобто Куп'янської лікарні, да. То приходили на роботу, а то прийшли додому. Попередили мене, що не треба виїжджати без інформації про це російських військових. Якщо я надумаю виїжджати, то я повинна попередити їх за 2 тижні до того, як я буду виїжджати. Ну, після такої заявки я подумала, і мій чоловік також, що пора, мабуть, виїжджати. І тому наступного ранку я виїхала. Був такий момент, протягом, мабуть, 3 тижнів, не пам'ятаю, не було в нас ні світла, ні води, ну, як немає електроенергії, водокачка ж не качає. У нас навіть двоє пологів було без світла, з налобними фонариками. Ну, так вийшло тоді, бо це була ніч. Були такі випадки, привозили вони своїх солдатів, але то не бойові були травми, не, ну, там, а більш такі діагнози хронічні в стадії загострення або гострі діагнози. Да, там гострий апендицит, наприклад, був такий випадок, або там гангрена ступні, або посттромбофлебітичний синдром, ну такі вже з вираженими набряками нижніх кінцівок. Ну, тобто такі, вони не мають воювати люди. Ну, в них такі були вояки.
Російських військових було небагато, майже декілька, 2-3 десятки, не більше. Більша частина, це, скажімо так, більше 100, чи як 150, це були з Луганської та Донецької областей окупованих ділянок. Ну тут як, варикозне розширення вен нижнього, лівого стегна. Ну, зверталися хворі з облітеруючим ендартеритом нижніх кінцівок, подагричним артритом колінних суглобів, варикозним розширенням вен нижніх кінцівок, артрози колінних суглобів, абсцеси. Іванов і Петров дуже, дуже багато було, тому що вони не назвали справжні свої дані. Там, а якщо казали, там, як вас зареєструвати, ну пишіть Іванов. Була в них якась пересторога, що, мабуть, колись ну, хтось буде це їх шукати, може, чи розслідувати, може. Ну, якась у них була, мабуть, якась така думка. Запам'яталось декілька, яких було загострення Тромбофлебітів вен нижніх кінцівок. Значна частина особ літнього віку, вже досить літнього віку, яких були вже досить серйозні хвороби. По їхньому вигляду вони вже були, ну, не дуже здорові. І відповідний вік, і стан здоров'я у них вже. Я хоч і не терапевт, наприклад, але бачу, що якщо людина перенесла вже порушення мозгового кровообігу, там в анамнезі в нього було там двоє чи троє, я бачив, то понятно, що їх по логіки їм потрібно групу інвалідності давати, а не кудись там до військової служби залучати. Декілька десятків осіб, коли вже виписувалися з стаціонару, там казали, там, лікарю, можна там щось там мені написати трохи побільше, щоб вже ж мене списали і не... Ну, на виписки написати щось там пострашніше, там, щоб мене списали, я більше не повертався на цю службу. Ну, таке було. <laughs> Таке було.